Людоньки, всім привіт! Оскільки у себе на каналі я публікую не тільки відеоогляди автомобілів в якихось красивих чи незвичних місцях або локаціях, а ще й багато їжджу на цих автомобілях. Банальний приклад, зараз я повертаюся з поїздки, в якій за декілька днів подолав майже дві тисячі кілометрів. А раніше, так тим більше, коли активно займалися подорожами в Німеччину з нашими замовниками, проїжджали по Німеччині велику кількість кілометрів, потім своїм ходом на куплених автомобілях повертались з Німеччини в Україну, то взагалі, ну, ми практично жили за кермом. Саме тому сьогодні я вирішив з вами поділитись інформацією, про яку дуже часто просять у мене в коментарях, дати поради, поділитися своїм досвідом про те, як можна долати подібного роду відстані великі, коли ви їздите часто, коли ви їздите епізодично, один раз на рік, там десь на відпочинок чи по робочим справам. Як же можна це зробити комфортно, безпечно, без шкоди для здоров'я, і як можна зробити ці поїздки приємними, щоб вони приносили вам тільки задоволення. Саме тому вмощуйтесь як можна зручніше. Це не буде відеоінструкція максимально правильних і максимально якихось там професійних рекомендацій, які дали професійні лікарі чи професійні гонщики, чи ще щось подібне. Це просто мій досвід, на основі якого я зрозумів, що для себе так робити краще. Деякі речі, про які я буду говорити, на жаль, набуті через негативний досвід, який ми отримуємо через те, що їздимо дуже багато, і коли їздимо, робимо цю їзду неправильною. Тому починаються проблеми, які ти вже потім в них починаєш розбиратися, і вже потім розумієш, що було не так і як це можна виправити. Але якщо хтось є професійний лікар, хтось є професійний дієтолог, професійний автогонщик, то, звісно, я не буду проти ваших корисних коментарів під цим відео. Та й в цілому коментуйте якісно, коментуйте вдумливо, коментуйте так, щоб це приносило користь і дозволяло отримати корисну інформацію не тільки з самого відео від автора, а ще і від тих, хто має якийсь свій досвід. Тому що досвідом треба ділитись, по суті, для цього це все і зроблено. Власне, поїхали. Але до початку відео прошу вас долучитись до важливого збору розіграшу на потреби підрозділу, який боронить прикордоння Харківщини. Хлопцям необхідні речі, які підвищать їх продуктивність і збережуть не одне життя. Три тепловізори, потужні рації, які коштують дуже немало. Сума триста сорок тисяч гривень, третина з якої зібрана в вузькому колі знайомих, друзів, ну і самих бійців. Решту ми вирішили зібрати за допомогою невеликого розіграшу цінних артефактів цієї війни, які харківська художниця Валентина прикрасила петриківським розписом. Велика їй за це вдяка. Ці штукенці реально стануть доповненням будь-якого інтер'єру, і стати власником подібного ви можете за допомогою донату в розмірі не менше ста гривень на банку, посилання на яку і опис повністю цього збору є в блоці опису під відео. Тому долучайтесь і допомагайте нашим військовим. Дякую.
І перше, з чого хочеться почати, по суті, це те, без чого ми не виходимо з дому. Це одяг, це прикид, це те, в чому ми ходимо по справам, гуляти, відправляємося в поїздки на роботу і так далі. І, по суті, якщо ми говоримо про якісь короткі поїздки, та ж сама на роботу чи в супермаркет, то тут якихось особливих рекомендацій чи обмежень немає. Але якщо ви збираєтеся долати далеку відстань, давайте одразу окреслимо, про яку відстань я говорю. Це декілька сотень кілометрів або поїздка, в якій ви будете декілька годин сидіти плюс-мінус в одній позиції, то тут дуже важливо підібрати для себе одяг, який не буде вас обмежувати у рухах, він не буде тісний, він не буде передавлювати деякі частини вашого тіла, порушувати кровообіг і так далі. І в цьому випадку на допомогу приходить якраз таки спортивний одяг, який рекомендую вдягати навіть тим, хто спортом не займається, тому що він є, по-перше, еластичним, він добре тягнеться, що штани, що верхня частина. По-друге, спортивний одяг дуже добре відводить вологу від нашого тіла, які б круті сидіння у вас не були, яка б крута кліматична установка у вас не була, коли ви сидите, притиснута ваша частина тіла, спина, <laughs> п'ята точка до сидіння, постійно погано дихають ці тканини, ну і, звісно, там збирається велика кількість вологи, яку, звісно ж, дуже гарно було б не накопичувати на одязі, щоб вона постійно не була при вас, потім з'являються неприємні запахи і так далі. Ви встаєте з-за керма кудись відійти, а у вас мокра спина, то от одяг спортивний зі штучних тканин, вони дуже добре відводять вологу. І це дуже і дуже допомагає долати відстані, тому що ніхто не обмежує тебе в твоїх рухах, коли ти вдягаєш якісь тісні штани, джинсові, наприклад, коли в тебе якісь так само джинсові рубашки чи куртки, дуже багато людей їздить в куртках, не знімають їх. Ти боїшся чи навіть не боїшся, ти не хочеш навіть поворухнутись. Коли ніщо не обмежує твої рухи за кермом, навіть протягом години, коли ти їдеш, ти можеш більше рухатися. Це хоч невеличкі, але це якісь рухи, які допомагають нашому тілу, яке, в принципі, створене для того, щоб рухатись, тримати себе в тонусі. Тому, друзі, обирайте не тільки якийсь гарний одяг, а обирайте комфортний і функціональний. Ви можете взяти завжди з собою додатковий комплект одягу, який перевдягнете чи в автомобілі, чи десь у вбиральні, чи в місці, куди ви приїхали, і будете виглядати гарно. При цьому комфортний і зручний одяг, який, в якому ви проведете декілька годин за кермом, зробить так, що коли ви приїдете у місце призначення, ви будете почувати себе краще, у вас буде більше енергії і емоції, повірте, зовсім інші ви отримаєте від того місця, тої локації чи тої події, до якої ви прямуєте. Окрім правильного одягу, рекомендую звернути увагу також і на взуття, в якому ви паралельно будете проводити таку саму кількість часу, як і у одязі. Навіть якщо ваш автомобіль виконує більшість рухів самостійно, ви ногами практично не рухаєте, все рівно вашим ногам потрібен комфорт. І сьогодні хочу продемонструвати вам свою, мабуть, найулюбленішу пару взуття, яку я не купував спеціально, її придбала дружина на літо, просто щоб там сорок Градусну спеку ти себе почував комфортно. По факту ці кросівки стали незамінним аксесуаром в моєму гардеробі, коли я їду кудись в далеку дорогу. Вони є не основними, бо паралельно я з собою беру ще кросівки, в яких, ну, наприклад, мені потрібно кудись піти, чи на зустріч, чи пройти якусь відстань. Особливість цих кросівок, чому мені потрібна друга пара, по-перше, вони по периметру повністю з сітки, вони дуже гарно продуваються, а значить, нога дуже гарно дихає, вона не пітніє, ти відчуваєш комфорт, знову ж таки. По-друге, тут ще і підошва має отвори, через це і устілка має також отаку структуру. Вони дихають, ну, відчуття, наче ти сидиш босий абсолютно без нічого за кермом. Я не буду рекомендувати ні бренди, ні щось подібне, тому що, повторюсь, це мені купила дружина, щось я придбав взагалі випадково, тому я не буду залишати ніяких ні посилань, нічого подібного, бо я навіть не знаю, чи продається воно зараз, чи зможете ви це придбати в Україні, наприклад, чи, ну, власне, отакі речі. Тому не просіть, будь ласка, в коментарях дати посилання, де придбати і що подібне. Я просто показую, які речі можуть допомогти, а ви по зовнішньому вигляду просто підберіть для себе щось подібне. Окрім взуття, дуже важливо не тільки для комфорту, а ще й для здоров'я підібрати правильні шкарпетки. Я, на жаль, не можу зараз на собі їх продемонструвати, тому що ті, ті, що правильні, я вже використав за два дні, вони змінені, і зараз я просто в звичайних, мені треба декілька годин доїхати додому. Що важливо в шкарпетках? Коли ви їздите на далеку відстань, підберіть для себе спортивні шкарпетки, вони називаються, здається, компресійні, які є, по-перше, високими, по-друге, вони, знову ж таки, не з натуральних матеріалів, не бавовна, не хебе, чи як так, якось так їх у нас називають. Підберіть спортивні синтетичні шкарпетки, які будуть стягувати вашу ногу, щоб, знаєте, відчуття, коли проїхав багато кілометрів, а потім виходиш з автомобіля і тобі важко навіть ноги переставляти, тому що ноги в цей час, вони, як то кажуть, відсиджуються, наливаються, і ці шкарпетки допоможуть вам уникнути в цілому таких відчуттів, по-перше. По-друге, вони допоможуть знизити ризик виникнення варикозу у венах, і це покращить кровообіг ніг, і в цілому це буде дуже корисно. Я використовую для таких речей велосипедні шкарпетки, вони не до коліна, вони десь на отаку висоту, але по суті вони дуже класно виконують свою роль. І маю сказати, що от звичайні отакі шкарпетки і спортивні, синтетичні, про які я говорю, ноги відчувають себе абсолютно по-різному. Так само ж, як і від одягу. Спортивні речі, вони дуже гарно відводять вологу, вони охолоджують частково твої частини твого тіла, і це реально дає більше комфорту, і, ну, реально ти відчуваєш себе набагато краще. Не рекомендую в спортивних шкарпетках ходити просто так, тому що, ну, там є свої нюанси, вони більш слизькі, може десь щось натирати, іноді ноги більше переохолоджуються в них, особливо якщо ви просто сидите, нікуди не рухаєтесь, а от саме в автомобілі вони реально допомагають.
Що ви бачите перед собою? Так, друзі, це трухани, це може виглядати смішно, аж допоки, покатавшись п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, у вас не почнуться проблеми з чоловічим чи, може, навіть жіночим здоров'ям. Адже неправильно підібрана білизна, яка передавлює вам кровоносні судини, яка передавлює навіть ваші кінцівки, з часом призведе до того, що у вас почнуться проблеми, які, на жаль, з роками ви не зможете вирішити на сто відсотків. Це дуже важливо, бо дуже велика кількість людей, нехтуючи подібними речами, має проблеми вже до сорока. Тому підберіть білизну, яка є частіше зустрічається, безшовна білизна, білизну, яка буде комфортною для вас, звісно, в дорогу, якщо їдете на декілька днів, беріть декілька комплектів, мало того, що це по гігієні треба змінювати. Це реально дуже-дуже важлива річ. Наступна річ, в якій я перед вами на екрані почав останнім часом з'являтися дедалі частіше, це сонцезахисні окуляри. Мені їх подарувала дружина, знову ж ніяких посилань, не знаю навіть за скільки купила, це подарунок, але що про них хочу сказати, що сонцезахисні окуляри також я рекомендував би мати не звичайні, які просто знижують інтенсивність сонячного освітлення, а з декількома рівнями поляризації. Мої мають категорію три поляризації, тобто вони дуже-дуже гарно забирають, по-перше, сонячне освітлення, по-друге, бліки прибирають з води, зі скла автомобілів, які їдуть вам назустріч, зі скла, найголовніше, вашого автомобіля, коли сонце світить вам прямо в лоб чи десь збоку. Це реально дуже допомагає, адже бліки від торпеди, вони заважають дивитись попереду, вони можуть завадити вам вчасно зреагувати на перешкоду, яка якимось чином виникає перед вами чи вашим автомобілем. І це реально дуже круто. А ще завдяки тому, що вони суттєво знижують інтенсивність сонячного освітлення, у вас немає такого е, контрасту дуже великого, коли ви перед собою дивитесь. Тут все яскраво, потім треба подивитись на панель приладів чи натиснути якусь кнопку в автомобілі, а тут у нас все темно. Вам треба певний час, щоб ваші очі прийняли, ну, якби нормальний стан, щоб вони змогли це побачити. То е, завдяки сонцезахисним окулярам у вас контраст, він не настільки відрізняється між яскравими і темними ділянками, які ви бачите. І тому вашим очам доводиться робити менше роботи, а значить, вони менше втомлюються. І от реально, поки я їздив без окулярів, а потім почав активно їх використовувати від моменту, коли виходить сонце і аж поки воно не заховається за горизонт, я зрозумів, що очі менше втомлюються. Коли ти їдеш зараз біля тисячі кілометрів, раніше, я пам'ятаю, вже під кінець в тебе очі просто вони вже, ну, ти ще нормально себе почуваєш, ти спати не хочеш, але твої очі, вони вже закриваються. А справа в тому, що м'язи, які підтримують очі, <laughs> допомагають тримати їх відкритими, за весь цей час просто втомилися через те, що вони були дуже напружені. Мені дружина навіть подарувала окуляри, тому що каже, ти вже в свої роки, в тебе отут дуже багато зморшок з'явилося через те, що постійно дивишся перед собою, постійно в тебе сонце і твої очі постійно напружені, тому їх треба дещо розслабляти. Тому, друзі, сонцезахисні окуляри реально штука must have, не тільки там для якогось крутого зовнішнього вигляду, це функціональність, це безпека і це здоров'я ваших очей, які ви не вб'єте передчасно, перебуваючи дуже багато часу за кермом. Їх періодично треба знімати, коли ви робите зупинки, якраз про них далі поговоримо. Їх бажано зняти, не ходити в них постійно, щоб ваші очі все ж таки в них змінювалося те, що вони бачать, бо сонцезахисні окуляри дуже часто не тільки змінюють інтенсивність сонячного світла, вони ще міняють і кольори. Щоб ви, коротше, не загубилися <laughs> в світі, в якому знаходитеся, все ж таки іноді сонцезахисні окуляри знімайте. Важливе уточнення по окулярам поляризаційним чи поляризованим. Не купуйте дешеві якісь підробки, китайські аналоги там за декілька доларів чи щось подібне. Все ж таки наш зір – це є важлива річ, нам його, ну, доволі дорого повертати, регулювати чи щось таке робити. І якщо ми його зіпсуємо, то ну, набагато більше грошей доведеться витратити на це. Тому купіть нормальні собі окуляри, якісні, щоб ви не витрачались коштів. Можу дати тільки рекомендацію звернутися у веломагазини, де таких речей реально дуже багато, тому що я їх почав використовувати ще з велосипеду, але конкретно велосипедні вони мають дещо, ну, цікаву свою форму, там, щоб відводилося повітря, не кожному підійде, але є і звичайні, як то кажуть, кежуальні окуляри, тому це така рекомендація, де ви можете їх придбати, тому що їх все ж таки бажано приміряти, як воно сидить і чи зручно вам в них чи ні. Але ця штука дуже крута. Наступна річ теж дуже і дуже важлива, щоб ви менше втомлювалися, щоб ви менше напружували свої очі, які в цілому у нас у людей так зроблені, що вони чіпляються за найменші якісь перешкоди перед тим, що вони бачать перед собою. Я зараз говорю про чистоту вікон. Ви можете не мити автомобіль, але вікна, лобове особливо і бічні у вас завжди мають бути чисті. Особливо зараз в літній період, от навіть у мене на склі помітно дуже велику кількість слідів від комах. Для цього я завжди з собою намагаюсь возити таку штукенцію. В принципі, хтось може використовувати їх на А З С, наприклад, але я вожу з собою, тому що користуюсь цим практично на кожній зупинці, а зупиняюсь я не тільки на А З С. І отаким чином я просто набагато частіше, поки пішов, походив, розім'явся, сходив в туалет, ця речовина подіяла, вона розчинила сліди комах, ти просто сів навіть склоочисниками свого автомобіля, швиденько це все прибрав, і далі в тебе зображення, як то кажуть, Full ейч ді або чотири ка перед тобою, ніщо не заважає, і коли у вас немає слідів комах, бруду якогось на екрані, ваші очі не так сильно напружуються, тому що, ну, повторюсь, вони чіпляються за кожну перешкоду, за кожну цяточку. Якщо ваше лобове скло на автомобілі, на якому ви їздите багато, вже посічене, дуже рекомендується його замінити, бо особливо воно буде втомлювати вас, коли ви будете їхати в темну пору, і оці всі піщинки, вони просто, навіть маючи дуже гарне світло, вони вам виїдатимуть очі.
Тому за оглядом, за якістю елементів прозорих слідкуйте і тримайте з собою там пульверизатор такий чи ганчірку, якою ви це зможете протерти, і ну, реально це допоможе вам в дорозі. Те саме стосується дзеркал, те саме стосується бічних вікон, ну і не завадило б також чистити ще й заднє вікно. Як бачите, я іноді навіть двірником користуюсь. Наступна річ, яка суттєво впливає на комфорт в далеких поїздках і також на здоров'я. Але про здоров'я ми зазвичай починаємо думати тоді, коли вже щось болить або коли вже пізно щось вирішувати. Мій випадок якраз таки останній минулого року, навесні дві тисячі двадцять третього, в мене прихопило спину так, що я ну, без лікарні не зміг виправити цю ситуацію. Два тижні уколи, крапельниці, спеціальні процедури, таблетки і так далі. І після цього майже рік от я розбираюся з тим, як правильно сидіти вдома за столом, сидіти в автомобілі за кермом, сидіти, працювати, як правильно за комп'ютером, тому що це реально дуже і дуже важливо. Багато людей, я помічаю мимоволі в автомобілях, які проїжджають поруч, на трасах швидкісних, коли їдуть на далеку відстань, обирають для себе положення, яке є дуже неправильним. Вони відкидають назад спинку, сидять таким чином, вигнувшись дугою саме от в такому положенні, і цим роблять собі дуже і дуже погано. Дуже важливо, по рекомендації більшості ортопедів, травматологів, коли ви сидите довго, працюєте за комп'ютером, наприклад, чи якась у вас інша сидяча робота, чи ви сидите в автомобілі, їдете на далеку відстань, бажано тримати положення свого тіла, особливо його верхньої частини, максимально вертикально, тому що в такому положенні всі хребці вашого позвоночника будуть отримувати на всі свої ділянки максимально рівномірно розподілене навантаження. Тому що у випадку, коли ви відкидаєте спинку сидіння, ви розслабляєтеся, а наш хребет підтримують м'язи. Коли м'язи розслабилися, його ніщо не підтримує. На автомобілі, коли ми їдемо, у нас навантаження на хребет, воно набагато більше, ніж коли ми сидимо, наприклад, вдома чи в офісі за комп'ютером, чи за столом просто, тому що у нас автомобіль постійно ще й стрибає. І ті бідні хребці в нашому позвоночнику, вони там помирають. Саме тому тривалий час так за кермом їздив і я. Коли відкинувши спинку, ти себе відчуваєш максимально комфортно, адже ти розслабився, перед тобою далека відстань, у тебе крутий автомобіль, у тебе музика, ти розумієш, що їхати далеко, і ти робиш так, як тобі легко, комфортно і зручно от зараз і в цей момент. Але потім приходять неприємні наслідки такої позиції, які я відчув декілька років тому. <laughs> Ми їхали з клієнтами вранці, прокинулися, я їх відправив, кажу, їдьте на наступну локацію. Сам встаю, роблю зарядку, це також дуже важливий елемент, але під час зарядки в мене так само прихопило спину, я ледь спустився, потім присів в автомобіль, саме через те, що я постійно їздив отаким чином, відкинувся назад, ну і мій хребет через це страждав. Саме тому зараз, коли я їжджу, я намагаюся тримати, по-перше, майже під дев'яносто градусів кутом спинку водійського сидіння, ну трішки назад це вже я Занадто. От, це перше. По-друге, я користуюсь поясничною підтримкою. Вона потрібна для того, щоб тримати наш хребет а, з отаким вигином. По суті, з таким вигином, як коли ми ходимо, стоячи прямо, це його максимально правильна позиція. Він не має бути отакий рівний, чи найгірше, як я розповідав, він не має бути вигнутий отакою дугою, коли ми відкидаємо сидіння назад. Максимально намагаємося, наскільки вам зручно, пряма позиція сидіння, плюс виштовхуємо поясничний валик на себе, щоб він тиснув нам, і таким чином у нас хребет буде підтримуватися бічною підтримкою сидіння, і у нього ще буде позаду також підтримка. Ну і плюс в такій позиції ви не розслабите м'язи, <laughs> тому що ви впадете вперед, якби. І таким чином наш хребет буде підтримуватися ще й м'язовою частиною, і саме тому і на здоров'я це буде впливати. Ну, зручність, маю сказати, до цього положення треба буде звикнути. Але з часом ви зрозумієте, що проїхавши велику кількість кілометрів, ви потім спокійно можете встати з автомобіля і піти. Ви не розгинаєтеся, стоїте, у вас нічого не затисло, у вас нічого не болить, навіть якщо ви не маєте проблем з опорно-руховим апаратом. Коли маєте, на жаль, робити це пізно, але воно допомагає і допомагає полегшити симптоми, зняти болі. І ну, я вже через рік, коли навчився, коли <laughs> пройшов велику кількість процедур, зрозумів, як треба поводитися зі своєю проблемною спиною, вже можу себе почувати на далекій відстані, там, до тисячі кілометрів, більш-менш комфортно. Це не викликає у мене різких болей чи супер якогось високого дискомфорту. Тому, друзі, положення за кермом – це дуже і дуже важливо. Наступна, також не менш важлива річ, яка не відноситься до автомобіля, того, що ми з ним робимо, чи яка не вдягається на нас якимось чином, це те, що ми споживаємо всередину себе. Харчування. Друзі, коли ви їздите дуже багато за кермом, це ваша, можливо, основна робота, це також стосується, в першу чергу, мабуть, далекобійників, ви виконуєте невелику кількість фізичних вправ і фізичного навантаження. Ну, власне, тому вашому тілу і не потрібна велика кількість енергії, різного роду речовин, які ви не використовуєте, які у вас будуть в надлишку і потім будуть відкладатися, по-перше, у вигляді надлишкової ваги, по-друге, ну, вони будуть забирати частину енергії просто на перетравлювання всього того, що ви з'їли. Любите попоїсти, споживайте легку їжу, яка легко перетравлюється, споживайте багато фруктів, споживайте, знову ж таки, кисломолочні продукти. Реально це допомагає просто навіть не відчувати втому, коли ти поїв. Я помічаю за багатьма людьми, хто там на автозаправних станціях чи десь в кафе, хто їде в далеку дорогу, що для них обід – це там, ну, перше, друге, третє, компот і ще щось з собою треба взяти. І після цього я навіть по собі теж аналізую, відчуваю, що коли ти наївся, коли ти об'ївся, Через певний час, коли в тебе це починає всередині переварюватися, ти відчуваєш просто втому і дуже хочеться спати, тому що твій організм намагається направити більшість своєї енергії на те, щоб переварити те, що ти в нього закинув. Тому з харчуванням, друзі, дуже і дуже важливо не переборщити. Якщо їсте борщ, то тарілки борщу достатньо. Краще через декілька годин просто зупиніться, з'їжте ще щось, аніж отак там за п'ять-шість годин один раз сіли, нажерлися, наїлися, а потім страждаєте від цього не тільки всю дорогу, решту шляху, а й в цілому можете страждати навіть все життя. Харчування – це дуже і дуже важливо. Ви можете його возити з собою, приймати його в дорозі, якби свою домашню приготовлену їжу, вона навіть буде дещо кращою, але робіть це помірно. Діліть чітко на невеликі порції, просто повторюсь, робіть це частіше набагато, і ви відчуєте, що ваш організм і відчуття від їзди за кермом на далекій відстані, ну вони кардинально зміняться, тому що фраза «ми – це те, що ми їмо», вона виникла не просто з порожнього місця. Спробуйте трішки влаштувати невелику дисципліну для себе і свого організму в плані харчування за кермом. Це реально діє. Окрім їжі, важливо нашому організму потрібна водичка. Рекомендую завжди мати з собою пляшку, а то й дві. Я коли заходжу, наприклад, зупиняюсь десь на заправній станції чи на обід, я завжди з собою беру не один чай, а декілька, ставлю їх поруч під стаканники, тому що за годину, яку я буду їхати, годину чи півтори, ну, я випиваю достатню кількість води, тому що наш організм потребує вологу, йому її треба відновлювати, навіть при тому, що, здавалося б, ми нічого не робимо за, за кермом, фізично маю на увазі, але тіло все ж таки, організм виділяє вологу, чому ми, власне, пітніємо, наше тіло, наші ноги і, і решти елементів, якби саме тому цей водний баланс, його треба поповнювати практично будь-якою рідиною, дуже бажано, щоб це була вода, чаї, намагайтеся менше вживати солодких якихось там напоїв, солодкого чаю, солодкої кави, тому що це суттєво впливає на стан вашого здоров'я і на вагу, яку ви можете набирати через те, що ви сидите, фізично працюєте мало, отримуєте багато енергії від цукру, а вона нікуди не використовується і відкладається в вашому тілі у вигляді жирів. Це вже якби другий елемент, з яким я розбираюся майже півроку. І поправивши своє харчування, поправивши напої, я зміг скинути просто без якихось додаткових фізичних вправ чи навантажень біля десяти відсотків своєї ваги. сім чи вісім кілограмів за три-чотири місяці пішли кудись. Ну, нехай йдуть. Оскільки ми багато часу сидимо за кермом в одній позиції, дуже важливо її регулярно змінювати. Рекомендує хтось там кожні сто, там сто п'ятдесят, двісті кілометрів робити зупинки, але оскільки цю відстань ми можемо долати за різний проміжок часу, я рекомендую все ж орієнтуватись на години.
Кожні півтори-дві години робіть зупинку для того, щоб сходити елементарно в туалет, попити, щоб поїсти, щоб, наприклад, подоглядати за своїм автомобілем, помити те ж саме скло, підкачати шини і порухатись. Друзі, не смішно і не соромно робити руханку, робити розтяжки такого роду, просто походити декілька кіл зробити по автозаправній станції чи майданчику, де ви зупинилися. Бо реально з часом ви будете дуже жалкувати про це, про те, що мало рухались і про те, що сиділи, поспішали кудись доїхати, а тоді, коли доїхали, ви сидите або в телефоні, ви нічим не займаєтеся. А цей час проведений, він може дуже погано відобразитися на вашому організмі. Тому регулярні зупинки, рухи, повторююся, розтяжки, не різкі, не робіть фізичних навантажень, коли у вас вже є болі, їх, по-перше, спочатку треба прийняти, забрати з вашого тіла, а вже потім займатися фізичними вправами, фізичними навантаженнями, але елементарну руханку, елементарні розтяжки ніхто не відміняв. Цим важливо користуватися. Друзі, перед виїздом в далеку дорогу дуже важливо доглянути свій автомобіль, перевірити, чи зроблені вчасно в ньому сервіси, чи немає якихось неполадок в автомобілі, їх треба вирішити, щоб в дорозі ви про це не турбувались, не нервували, коли раптово почули якісь сторонні звуки, чи якось поведінка автомобіля нетипово змінилася. Це все треба робити регулярно, контролювати стан технічний автомобіля. Також до виїзду рекомендую розібратися, встановити собі якийсь додаток для навігації і, що найважливіше, продивлятися, аналізувати маршрут, по якому ви будете їхати, щоб потім не нервувати, що ви не туди повернули, знову у вас стрес, ви від цього втомитеся і так далі. Це все робиться заздалегідь, і без цих речей, якщо ви їздите регулярно на автомобілі, ну, зараз наш час складно, тому, повторюсь, цим треба розбиратися заздалегідь, виділіть для цього певний час, подивіться декілька відеоінструкцій, підберіть для себе зручний додаток. Я користуюсь, наприклад, додатком Google Maps або додаток Waze у нас в Україні також полюбляють, та й, в принципі, по всьому світу він якісно працює. Є вбудовані навігації, розберіться, як воно працює конкретно в вашому автомобілі. Реально дуже багато людей я зустрічаю, які елементарно не розбираються з функціями, які є в їхніх автомобілях і які не тільки далекі, а й короткі відстані можуть зробити комфортними і зручними. Спробуйте круїз-контроль, якщо ні разу його не використовували, якщо є адаптивний, то взагалі рятівна паличка, тому що частину роботи в далекій дорозі можна просто перевантажити на нього і самому не втомлюватись. Але моя така рекомендація, що навіть якщо у вас автомобіль заряджений всіма системами, які допомагають там ледь не в напівавтоматичному режимі рухатись, рекомендую змінювати підхід, то їхати на цих системах, то їхати в ручному режимі, тому що у вас не буде монотонності. Монотонність втомлює, монотонність Виснажує, ви можете почати дрімати і так далі. Тому змінюйте, змінюйте швидкість, на якійсь рухаєтеся, змінюйте музику, <laughs> яка у вас грає, там десь спокійнішу, десь жвавішу, коли є ділянки, де можна їхати швидше. І таким чином ви свою поїздку ж в цілому зробите дещо цікавішою. Таким фоном ваші мізки помітять, що ну, вам їхати цікавіше, а монотонність – це зле, монотонність – це погано, тому від неї бажано якось відходити. Важливо дуже, друзі, якщо багато їздите в темну пору, слідкувати за якістю світла, щоб у вас фари чисті були, тому що бруд, він забирає на себе частину яскравості фар. Відрегулюйте їх, знову ж таки, якщо недостатньо світла, встановіть, але правильно за допомогою професіоналів встановіть якби якісне освітлення. Це знову ж таки і безпека, і ви краще бачите, і менше нервуєте, і менше втомлюєтеся. Якби, ну, плюс, плюс, плюс. Про світло в мене нещодавно було відео, залишу на нього посилання внизу, зайдіть, перегляньте. Отакі мої рекомендації. Можливо, багато, можливо, затягнуто, але намагався дати все, що мені конкретно допомагає долати великі відстані. Їжджу я багато, в рік сміливо під п'ятдесят тисяч кілометрів, якби, і гадаю, така інформація багатьом, особливо новачкам, була корисною і буде корисною. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте внизу під цим відео, свій досвід, свої рекомендації. Я буду вдячний і багато хто зайде туди почитати, також буде вдячний. Підтримайте канал спонсорством або на платформі Buy Me a Coffee. І до нових зустрічей!